Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу подивитися, коли звільнять місто Скадовськ. Це Херсонська область. Херсон уже вільний, а Скадовськ ще ні. Є таке запитання, так, коли звільнять цих рашистів, окупантів місто Скадовськ. Так, коли звільнять? Звільнять. Так, відбуваються там дуже сильні, до першого грудня, я тут дивилася, відбуваються дуже будуть сильні зміни, зміни такі, яких вже не буде. То думаю, що будуть потрохи звільняти, що там уже окупантів будуть все робити для того, щоб їх не було. Це до першого грудня. Дуже сильні трансформації, дуже сильні зміни. Ви бачите, один король падає на коліна, уходить, приходить другий. Так, до середини грудня. Дивіться, знов дьявол. Будуть цеплятися всіми, всіми пазлами, будуть робити страшні там речі, пастки, будуть цеплятися за це місто ще, але дивіться, теж сильна карта дьявол, так, будуть щось іще залишатися там якісь, можуть, партизани з їхнього боку, щось іще будуть там крутить, мутить, щоб ще якось навредить і щось іще зробити поганого. Це до середини, так, і до кінця року. До кінця року. Так, дайте ще витащу карту до кінця року. Угу. Ну, до кінця року, можливо, так, можливо, тому що тут уже, дивіться, всі на, на, на виздохі, на такому, так, тут теж сильна е, дуже карта, це вже буде такий, знаєте, як, якщо піде такий сильний поток, тобто ми, то вже так понесе, що вже не буде другого виходу, як у цих мерзотників втікати звідти, як з Херсону. Але ще щось буде там, так? От, і тут уже такі, знаєте, ідуть теж зміни, трансформації, дуже високі карти. Там, звісно, теж може бути дуже сильно жарко, але е- тут за допомогою когось, тут якесь партнерство, хтось допоможе. Е- ну, я думаю, що З С У наша й допоможе, так? І м, будуть видворять, видворять, видворять до кінця року, я думаю, так. Але зараз подивимося тоді, давайте ще січень, січень, Скадовськ, Скадовськ в січні місяці, Скадовськ в січні місяці.
Скадовськ в січні місяці. О, ну, Скадовськ в січні місяці вже буде звільнений. Вже там буде наша мітла, буде мести так, щоб у дальніших не було там нікого і сліда. Все повністю, всіх, навіть ті партизани, які там залишаться, оці, їх, вони будуть теж тікати, щоб їх не настигла участь тюрми і всього. І тут уже карта сонця. Тому аж до січня от треба м- триматися, триматися скадовчанням дуже сильно. Молимося за вас. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть і будемо дивитися ще, може, якісь міста, які вас цікавлять.